Події воєнного періоду та сучасні політики. Художник Роман Бончук презентував власний мистецький проєкт. Його назва «Свобода нам дарована Творцем». Окрім представлених полотен, на виставці зібрано й друковані тексти митця.
Тут роботи з проекту, які презентували в Києві «Свобода нам дарована Творцем», і декілька нових робіт. У мене щоденно пишуться нові роботи, і так само паралельно пишу військовий щоденник. Я його ще нікому не показував, я його з часом розкриється такого ж плану підхід, тобто писати роздуми щодня про те, що відбувається в душі особисто, в країні, і реагувати на всі події в світі.
У виставковій залі експонується близько десятка художніх робіт. Це наочне відображення нинішніх реалій за допомогою мистецьких засобів. І це крихітна частина зі всього воєнного доробку автора.
Тут є роботи, які писалися під час атаки на Кримський міст, під час бомбардування ОДА в Миколаєві тут є робота. Тут є дві роботи, внутрішні переживання під час деокупації Херсону, реакція на знищення музею Примаченка в Київській області. Тобто тут кожна робота, вона датована конкретним днем і місяцем.
Своїми полотнами митець доносить до глядача певні меседжі, робить це в різних образах і символах. Прихильники творчості Романа зізнаються, його мистецтво нині досить актуальне.
Роман є найтаким плодовитішим, найбільш продуктивним художником на сьогоднішній день у Франківську, тому що в його картинах це як дзеркала, в які відзеркалюється сьогодення. Тобто ми там можемо побачити і портрети на його картинах, портрети політиків, там, діячів, там, генералів, солдат, які є нашими сучасниками. А можемо побачити щось таке космічне, що виринає тільки у снах і у мріях. І це все разом це Роман Бончук.
Авторська виставка триватиме впродовж місяця в обласній науковій бібліотеці імені Івана Франка. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.